Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами заняття математика.
Дітки, уявімо, що ми потрапили у чарівний весняний математичний парк. Там розквітли перші весняні квіти, літають комашки, метелики, пташки. А так як цей парк незвичайний, а він математичний, поряд з квітами, пташками та комашками живуть цифри. А ці цифри незвичайні, вони живі, вони бігають, стрибають, а коли їм треба вишикуватись у числовий ряд, тобто по порядку, вони плутаються. Давайте допоможемо числам стати правильно. Яка цифра має стояти спочатку, першою? Цифра 1. А яка має бути наступною? 2. Після цифри 2 наступною буде цифра 3. А після цифри 3 має стояти цифра 4. І останньою буде цифра 5. Вишикувались цифри по порядку. Але ж вони такі бешкетники, увесь час десь ховаються. Ось і зараз замість якоїсь цифри з'явився знак питання. Та яка ж цифра має бути між цифрами 2 та 4? Молодці, там має бути цифра 3. А тепер заховалася цифра, яка стоїть перед двійкою. Що ж має бути за цифра? Молодці, цифра 1. І знов же заховалася якась цифра. Вона наступна після трійки. І це цифра 4. Молодці. Погралися ми з цифрами, всіх знайшли та й підемо весняним парком. А тут така краса. Давайте уважно розглянемо зображення і знайдемо, що тут є лише одне. А одне тут сонечко. А чого є два? Є два дерева. Молодці. А чого є три?
Три на цьому зображення хмарки. А чого на картинці є чотири? Чотири тут метелика. А чого на картинці є п'ять? П'ять тут квіточок. Молодці! А наша весняна подорож продовжується, і ми потрапили на таку гарну яскраву галявину. Що ми на ній бачимо? Давайте називати, що ми бачимо. Сонечко, пташку, метелика, дерево, кущ, зайчика, квіточку та комашку сонечко. А давайте з вами пограємо в гру «Що зникло?». Послухайте уважно правила цієї гри. Запам'ятайте все, що є на картинці. І зараз щось зникне. А ви маєте назвати, що. Що саме зникло? Ще раз уважно подивіться на картинку. Запам'ятали все, що тут є? І заплющуємо оченята. Відкривайте. Що зникло? Зник метелик. Правильно. А тепер спробуємо ще раз. Заплющуйте очі. Відкривайте. Що тепер зникло? Зникла пташка. Молодці. Ще раз спробуємо. Заплющуємо очі. Відкриваємо. Що тепер зникло? Зник зайчик. Ще раз заплющуємо наші оченята. Відкривайте. Немає сонечка. Знову заплющуйте оченятка. Відкривайте. Чого тепер немає?
Немає дерева.
А ще раз давайте пограємо. Заплющуйте оченята. Відкривайте. Тепер зникла квіточка. Молодці! Ви дуже уважні. А наша подорож весняним парком вже добігла кінця. До побачення, малята, до наступної зустрічі!